зовсім інша, ніж вдома. Слава Богу! Я хотів би, щоб ми з вами звернули увагу на частину 10 розділа Післання до євреїв. Господь шукає спілкування з людьми. І це було від початку створення людини. Бог створив людину, і він приходив в спілкування людини, написано в прохолоді дня. Але коли людина згрішила, знаєте, він теж не відвернувся від людини. Бог шукав. І коли Адам з Євою згрішили, Бог приходив до спілкування з ними і каже: «Адам, де ти? Куди ти сховався? Де ти є?» Тобто Бог шукає, щоб зустрітися з людиною. І одного часу в історії людства Бог вибирає собі єврейський народ, малочисленний народ, для того, щоб на цьому народові показати свою славу, свою силу. І якоби він, так можна сказати, чуть-чуть відокремлює цей народ від язичників, від інших народностей. І Бога з єврейським народом особливі стосунки були. Він дає єврейському народу закон, по якому вони би жили, по якому би прославляли Бога. І знаєте, він їм оцю конституцію, до малейшого їм розібрав, як їм поступати треба, як їм треба служити Богові. Там навіть наймільчіші деталі були вказані, щоб це було. Тобто одежа, яка мала бути, як вони мали служити Богові. І Бог каже, навіть так як всі люди грішні, і вони мали за гріхи свої давати плату. Знаєте, гріх не може бути просто так прощений, за гріх треба щось заплатити, щоб відкупитися, щоб бути оправданим, очищеним і залишитись безгрішним. І Бог і це предусмотрев в цьому законі, дає постанови єврейському народу, що треба робити, щоб приносити жертву за гріх. Так як ми, я ще раз кажу, люди грішні, ми потребуємо очищення від гріха.
В Старому Заповіті, в книзі Левит, Бог дає постанови такі в 4, 5, 6, 7 розділ. Це більше 120 віршів Біблії, де він указує, за такий гріх ви маєте принести в жертву таку-то тварину. За інший гріх ви маєте принести іншу тварину. Ще за один гріх ви маєте принести якусь пташку там і так далі. Тобто теж до деталей розкладає це все. І вже новий заповіт, закон, який дав Бог єврейському народу, він є хороший закон, добрий закон для того, щоб направити людей, показати їм їхню гріховну сутність і направити їх до Бога, щоб вони звернули увагу на Бога. Тобто закон Божий, він добрий, але він вів в майбутнє, щоб люди побачили на Месію, який мав прийти в ізраїльський народ, тобто ми зараз розуміємо, це Ісус Христос. І так, 10 розділ Післання до євреїв, з першого вірша. Бо закон той, який дав Бог єврейському народу, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей. Тобто це ще навіть не те, що Господь запланував для спасіння людей. Це тільки образ, тільки що має в майбутньому бути. Це не самий образ речей. Тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Для чого Бог дав закон? Щоб людина так вдосконалювалася, щоб вона побачила свою гріховну сутність і удалялася від гріха. Але цей закон ніколи не вдосконалював тих, хто приступає. Ці жертви, які приносилися, жертви тварин, Бог в своєму законі сказав, щоб в жертву приносили тварин. Оці жертви тварин ніколи не могли вдосконалити, тобто поміняти серце людини, совість людини, не могли вони змінити. Чому? Ну, людина, знаєте, так ми устроєні, згрішив, ну, Бог каже, по закону там принеси вівцю в жертву. Ну, пішов, приніс вівцю в жертву.
Щось помінялося в мене в серці? Нічого не змінилося. Лише змінилося те, що в мене на одну вівцю менше стало. Я опять згрішив, опять поніс вівцю в жертву приніс і так далі. Совість мене не мучить, характер мій не змінюється, відносини перед Богом не змінюються. І тому автор каже, що жертви ці не можуть ніколи вдосконалити тих, хто приносить ці жертви. Жертви тварин не міняють характера людини. І якби це було так, інакше ці жертви перестали приноситися, бо ті, хто служить очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів. Тобто було б, якби жертва тварини міняла сумління людини і ставлення по відношенню до гріха, один раз принесли в жертву, і цього було би достатньо. Але воно не так. Жертву приносили постійно після того, як згрішив. І що ще ці жертви, на що ще ці жертви вказують? Але в них спомин про гріхи буває щороку. Це тільки нагадує про гріхи. І 11-й вірш тут говорить: «І кожен священник щоденно стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів». Як людина була грішна, так вона й залишилася бути грішною. Тобто жертва тварин не могла зняти гріхи з людини і не могла перевернути її бачення чи відношення до гріха. Але знаєте, Бог на цьому не зупинився. Він це так не залишив. І коли ми бачимо у своєму житті, що немає якогось виходу, да, ми думаємо, а що ж ми маємо робити далі? Ну якось треба далі робити. Щось треба робити. І от щоб позбавитися нам від гріхів наших, Бог теж каже, потрібно щось міняти. Потрібне щось інше. І з 5-го вірша ми читаємо, ну тут так як слова Ісуса Христа. Тому-то, входячи в світ, Він говорить: жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Ну, ми от недавно святкували Різдво, да? Це те, що Бог Син прийшов в цей світ, ну не просто так, щоб явитися тут і прожити як людина. Але він каже, ти мені приготовив тіло для того, щоб воно було принесене по тому жертву, в жертву за гріхи людей. І далі, цілопалення і жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось іду, у звої книжки про мене написано, щоб волю <clears throat> чинити твою, Боже. Тобто Ісус Христос по своїй великій любові до нас, людей, бачучи наше таке плачевне становище через наші гріхи, ті, які ведуть людину прямо в ад, Він вирішує прийти в цей світ, прийнявши тіло людини, прожити тут життя, безгрішне життя, піти на хрест і там бути розп'ятому. Це була жертва Ісуса Христа. Це була воля Отця, і це було щире бажання нашого Господа прийти і зробити таке дійство. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Тобто, Біблія говорить, що жертва Ісуса Христа ні з чим не зрівнянна з жертвою тих тварин, які приносилися у Старому Заповіті. Жертва Ісуса Христа сталася одноразово. І цього достатньо уже 2000 років після того, як це сталося, як розіп'ято було Ісуса Христа. І цієї жертви пролитої крові Ісуса Христа достатньо, щоб змити з нас, людей, всякий гріх. І буде достатньо її ще, скільки Господь дозволить людям жити тут на цій землі. Жертви Ісуса Христа один раз. Не потрібно йому приходити на кожне покоління, чи раз у 10 років, чи у 20 років, щоб приносити себе в жертву. Один раз. І цього достатньо, щоб очистити нас від гріхів наших. Написано, а він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг. <clears throat> Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується.
Чому не мінялося життя людей при приношенні в жертву тварин? І чому міняється життя людей і совість людей, коли Ісус Христос пострадав за них? От, я думаю, що це у кожного, кожного віруючого це точно так є або мало би бути. Коли ми згрішаємо, що відбувається? Що відбувається з нами, коли ми согрішаємо? Що? Совість гризе, кажемо, правда? Ну, совість мучить, ну як це я таке зробив? І немає спокою до тих пір, поки не розкаєшся, поки не визнаєш і скажеш: Господі, я згрішив, я неправильно поступив. Чому так відбувається? Тому що жертва Ісуса Христа, вона міняє наше сумління, міняє нашу совість. І ця Дух Святий, який діє в нашому серці, Він не дає нам спокою, тому що ми змінилися. Тому що, якби це жертва якоїсь там овечки, ну та й так би й було, махнув рукою та й забувся. За нас була заплачена дорогоцінна кров нашого Господа Ісуса Христа. І це ми розуміємо, хто прийшов в цей світ, що Він зробив заради мене тут на цій землі, як Він пострадав заради мене тут на цій землі, як з нього насміхалися грішні люди, з Бога, з Творця, який їх створив, а вони з нього насміхалися, його опльовували, його бичували. І це міняє все в нашій внутрішності нашій, наше мишлення міняє. Тож Бог побачив, що закон не міг удосконалити людину. Знаєте, мета Бога щодо нас, людей, яка? Щоб ми були подібні до образу нашого Господа Ісуса Христа. Щоб ми були подібні до Нього, щоб ми рівнялися на Нього. І якщо жертви цих тварин не могли це зробити, жертва Ісуса Христа, вона робить це з людиною. Вона міняється. Бог через жертву свого Сина міняє нашу внутрішність. Богу важливо не які ми зовні, а йому важливо, які ми всередині. Як ми ставимося до гріха, наша совість як ставиться до гріха. Чи ми тягнемося за ним, чи ми тікаємо від нього.
І як висновок, Слово Боже каже: отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Одного разу в моєму житті трапилися, важкі часи були. І моя двоюрідна сестра говорить: знаєш що, я Бога не знав і далекий був. Вона каже, тобі треба піти в церкву. Я виходжу, вона робила в магазині, я виходжу з магазина і зразу йду в церкву. Я ще пам'ятаю, це оця, як коло таможні. Приходжу в церкву, а там отакий замок висить на тій церкві. А мені зараз треба в церкву. У мене зараз проблеми, а не в неділю. Я розумію, що в неділю, а це була середа, я пам'ятаю добре. Мені зараз треба до Бога, а не, і Бог, знаєте, я не знав цього, зараз знаю, що Бог пішов на зустріч людині. Колись в Старому Заповіті люди йшли для поклоніння Богові в храм. Це спеціальне місце, де було, де поклонялися Богові, воно так коротко розділялося всередині на дві частини: святе місце і святе святих, яке розділялося завісою, така тканина, штора, можна сказати, велика. І в то святе святих не мав ніхто права зайти. Там, де присутність Божа, там він каже, я буду там присутній. Там, де присутність Божа, ніхто не міг зайти, тільки один первосвященник, і то тільки один раз в рік. Коли Ісус Христос помер на хресті, Слово Боже каже, що ця завіса роздерлася, розірвалася зверху донизу. Тобто, тим самим показуючи, що Бог відкритий для людей, що можна до Бога прийти не тільки в храмі в Єрусалимському, а кругом, де ти хочеш. І знаєте, якби я знав це тоді, я би звернувся до Бога і в середу, в той день. Но я це не знав. Мені треба була тільки неділя. Ісус Христос, якби образ, тіло Ісуса Христа, якби образ цієї завіси, яка роздерлася, от його розіп'яли, воно було розіп'яте, цим самим дає доступ кожній людині, де б вона не була, чи де б вона була, чи вона йде десь, чи вона сидить, чи вона лежить. Людина може звернутися до Бога, і Бог її чує.
Бог її чує, тому що Бог недалеко від нас, Він поруч з нами. Знаєте, Він зараз тут, хоча ми його і не бачимо. Але Він сказав, де хоч або два чоловіка, або три, в ім'я Його зібрані, Він тут. Ми його не бачимо очима фізичними, але ми відчуваємо духом нашим присутність Його разом з нами. 22-й вірш, якби в заключення, підсумок, наші дії, які мають бути, то приступімо з щирим серцем до нашого Господа Ісуса Христа, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Приступімо до Нього з щирим серцем. І не має бути трошечки віри, а має бути повна віра. Повна віра те, що наш Господь переніс цю жертву для того, щоб нам дарувати життя вічне, для того, щоб нас спасти від гріхів наших, для того, щоб омити нас кров'ю своєю, змити з нас всякий гріх. І ми маємо радість, що ми маємо такого Бога, до якого ми можемо звертатися на кожному місці. І навіть коли ми десь і спіткнулися, просимо у нього пробачення, і Він нас пробачає. Будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. Це наш такий Бог, Бог, який хоче прощати. Ну Він каже, що від нас, людей, залежить, можливо, для когось це багато, а для когось це трошки мало, підійти до Нього і попросити в Нього пробачення за наше гріховне життя. Якщо ми десь не зробили, як люди розрізняють великі гріхи, але я 100% впевнений, що ми десь когось і обманули, і про когось подумали нехорошо, і так далі. Це, що ніхто не помічає, але це Бог називає гріхом. І очистити наше сумління може тільки кров Ісуса Христа. Да, це не буде фізично зроблено, що кров Ісуса Христа нас омиє. І, це ми все йдемо через віру. Ми віримо, що та кров Ісуса Христа, яка була пролита на хресті 2000 років назад, нічим не стала слабшою, а має таку ж саму силу, щоб змити з нас всякий гріх.